О! І всім я сьогодні ми граємо теж Roblox, я собі скін переробив. І... Чи... Чи, чи, чи. І сьогодні ми граємо Тікаємо побег від криси. Ларісі! Ну, я її зву Лариса. Йдемо сюди. Я її колись вже проходив, да, але давним давно. Ну зараз. Я почув кр- мабуть, цю крису. А. О, чіз! Перший з дев'яти. Ключ. І драбина поперли. А ну зараз. О, тепер краще. О. А це що? О, чіз. Хм, І синя дверка. А я думаю, на що воно? З тої сторони я раніше колись її проходив, то я, у мене був синій ключ, але я не думався туди піти. Кстати, плюс ключ. Я знаю, де зелена дверка, я проходив. Але тут зараз може бути криса. А моє пук. Ч- А! Куди я попав? Я що, в раю? Код! Вісім, чотири, три, два. Ні, вісім, чотири, два, три. Вісім, три. Угу. Блін, а як? Вісім, два, чотири, три. Вісім, чотири, два, три. А може треба чотири, вісім. Яке тут може бути число? Треба тихіше зробити. Два, три, чотири, вісім. А, тут ж намальовано. Три. О, господі, ти знаєш пароль? Згадай. Отгадай.
Опа! Говном стай! Відгадав пароль. Я, я знав. Але ні, ще до мене не ще не дійшло. Йдемо з чиз. А ні, це не чиз. У них треба прийти? Ні, у них. А, ти хто таке? А, ти хто таке? Вам так добре видно? Ну, тако. Ну окей. Добре, що вам хоча б близько видно. Тако. Були ти. Я возьму енергетик. Я, я ключ не забрав. Я ключ не забрав. Тут крыса. Я її чувствую. Я ключ не забрав. Я ключ не забрав. Вертаємось. Крыса. Крыса. А! О, боже. Чувак, ти не знаєш, де зелена дверка? Ах ти. Тут крыса, не приводьте до мене крыс. Ну вон. Я сховався. Крыса тут. Блін, мені стрьомно. Вертаємось. Я уйду від крысы. Яка крыса? Крыса десь тут. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Йдемо сюди знову. Кстати, у мене на скіну донатерські коси. Цікаво, на що я це сказав? Та коротше, що ви знали? Ох, мені стрьомно. Що треба?
Ну, це музичка. Чого у вас є оранжевий? Ну, буду загорівшим. Так, друге діло. Yes! Паркур, маркур, я так його ненавижу. Але пройдемо паркур, маркур. Я його проходив раз вчора. М, Залежно, коли це відео ви- вийде. Вчора від того дня, коли я це відео знімав. Я зараз на спавні, що ли, буду? Блін, а, ну я не можу. Це дуже важко. Пройти цей, цей паркур, я не пам'ятаю, що там. Наглянуть. <gasps> Що я зайшов? Ага, тут треба було две. Це треба було дошка. Але, у нас є... Але я знаю, де вона. Вона там, де треба червоний ключ. А я знаю, де треба червоний ключ. Думаю. Я знав, де він, але я прямо обострався. І це жорстко. Фух. Ні-ні-ні, не йти, не йти, не йти, ховатися, ховатися, ховатися. Так, після дошки там, треба пройти там. І там йти. Блін, треба знову йти до червоного, до зеленого ключа. Лариска тут. Тише. Мы спрятались. Якщо тут набереться хоча б один лайк, то я зніму продовження. Піду за цей. Чекаємо, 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 чекаємо. Є зелений ключ, є червоний, є дошка. Є, все в повному комплекті. Валим, валим. Однозначно валим. Я чувствую, що криса десь тут. Якщо криса тут, це повна дупа. Криси нема. Я пухла. Є, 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 є. Добре, що я напригнув. Не знаю, чи вам видно, чи там є криса, але мені от видно, і там її нема. Дуже боюсь.
Беремо зелений ключ в руки. І пригаємо. Коли мені стрьомно, як ніколи, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Тут паркур-маркур. Якщо зараз ця тіпка його з першого разу пройде, я буду в жопі. Якщо я зараз пройду, я буду в шоколаді. Тут чиз. Не зря проходив. Тут чиз. Де я? Я не знаю. Але тоді ми появились. Після паркуру. Все добре. Але знаю тільки одне. Тут криса. Того ми тікаємо. Я не хочу, щоб вона мене зжерла, так що я сховаюсь. Я не знаю, де вона, але я сховаюсь. Я жра. Я так сцу, що прям жрать хочеться. Я зараз просто вийду з цього режика. Я обосрався. Криса десь тут. Ну, граємо до першого, як криса нас з'їсть. Я ссу. Прес. Ну що ж, раз, два, три. Я просто їздила на неї. Криса тут. Криса там. Не знаю, чи криса встала, але я тікаю. Я дуже боюся, але я тікаю. Чпук! О, чіз! Тут Лариса. Де криса? Я боюся. Тут може бути криса. Там може бути криса. Криса, криса, не їж мене, я ще молоденький. Прям надто молоденький. Так що не їж мене. Угу. Треба дев'ять сирів. У мене є шість.
Я дуже ссу, ми десь звідти падали. Сюди, о, зелена дверка. Ну, ми мусимо там. А вже ви вже мене задовбали, харе, мовчать. Паркур. Пройдемо його знову. Перша попытка. Перша спроба. Завжди фінальна. Майже пройшли. Ми маємо оказатися тут. Тепер йдемо до, до зеленого ключа, але там миш. Я дуже боюся. О, це старт. Старт перший. Біжимо з тобою разом. Криса! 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 Отстань, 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 я бачу твою нюхало. Отстань, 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 я дуже ссу, я дуже ссу зараз. Я зараз рискую. Я чуть не навальошив собі в штани. Надію, що тут не буде крис, якщо зараз не стикну. Треба бігти за проводом. Там десь провод. Я не знаю, куди йти. Криса! Пока. Я тебе не, не звав. Отстань. Отстань, я тебе дуже прошу. Отстань, я тебе дуже прошу. Іди в сраку. Ха-ха-ха. Але треба най... знайти той провод. Але на сьогодні харе прийма. Що тут робиш? Ти ж там вроде бы. Короче, якщо тут набирається один лайк, ми проходимо, знімаю другу частину. Всім пока!